Всім привіт, мене звати Аня, і сьогодні я вам розкажу, як швидко і легко заробити собі перші гроші в Ashes of Creation. І не треба фармити мобів, будемо заробляти торгівлею. Сама проста наразі торгівля – це торгівля між двома блокпостами. І сьогодні ми будемо торгувати з цього місця в це. Це найшвидший спосіб. Зараз я вам покажу, що для цього треба. Ну, саме перше, що нам треба купити, це у вендора сертифікати. А вже ж, якщо у вас є гарні якісь інгредієнти, тобто синього і зеленого кольору, краще купувати сертифікат вище. Але якщо, наприклад, ви купите зелений сертифікат і у вас хоч один інгредієнт буде сірий, то ваша вся посилка буде сіра. Давайте подивимося, дивіться, ми будемо створювати ось такі от посилки. Ну, я їх посилками називаю, взагалі-то це типу як вантаж. І для цього нам потрібно один сертифікат, який купується, наприклад, тут, бо в містах він за іншу валюту, а тут за срібло. І нам треба 5 риби або якийсь каркас, який ви знайдете. Потім нам треба 12 або дерева, або рослинок. І нам треба 12 або гемів, або якихось камінчиків чи металу, тобто руди. І давайте на прикладі. Ну от в мене є зелений базальт, ми його сюди кладемо. І тепер нам треба наша рибка, ми зробимо ось так. І тут я кладу сертифікат. Тобто зараз в мене, бачите, сертифіката не було, і воно було звичайної якості. І тепер якість зелена. Але якщо я, наприклад, візьму і поставлю сюди ось так рибку, то якість буде по найнижчому інгредієнту, який ви туди кинете. І так, ми крафтимо цю красу. І дивіться, тепер, якщо ви новачок, ви можете йти пішки, але це довго, нудно і, повірте, ну прям геморойненько. Тому я рекомендую вам купити маунта, на якому можна возити всю цю красу. Є маунт, це першолевельний, скажімо так, це мул. Він несе на собі, тобто ми на нього можемо загрузити одну посилку. І також є маунт, який я вже купила собі, бо я нафармила трошечки грошенят тут. Це ось такий Moonstrider. І на нього вже можна нагрузити два таких вантажа. Тобто ми беремо, грузимо і погнали. Ми нафармимо трошечки травички, і я зроблю три вантажа, бо найвигідніше вже ж привозити три вантажа. Так, і я не сказала про маунтів. Першолевельний маунт, він коштує десь 40 срібла, на маркеті можете в місті купити. Тобто це такий, знаєте, найлегший початковий старт для вас, як фармити гроші. Або на спині, але це довго, або 40 срібла на маунті. 40 срібла ви можете нафармити, проходячи квести, вбиваючи мобів і продаваючи вендорам всякий непотріб, який вам падає з мобів. І цей маунт вже коштує 2 голди. Тобто от я якраз нафармила перші свої 2 голди вчора, і ці 2 голди я якраз витратила на те, щоб купити цього страйдера. Один вантаж ви носите на собі, перший і другий вантаж ви вже кладете на вашого страйдера. Все це ви можете нафармити достатньо легко, тобто бігаючи тут поруч, шукаючи руду або дерева, або квіти, наприклад. А от рибку ви можете нафармити ось на озері, тобто воно тут поруч навіть є, ось тут на озері. Ви фармите рибку, це у вас буде рибалка АФК, тобто ви можете поставити собі на фарм рибку і піти. Щоб фармити рибку, це треба просто юзати вашу абілку фішинг. Про це я не буду подробно тут казати, я думаю, що там потім якось окремий гайд зроблю про авторибалку і вже про рибалку, яка спортивна називається, там трошечки інша механіка і там трошечки по-іншому треба фармити. А вже ж краще фармити дерева і взагалі всі оці інгредієнти, да, не з рюкзаком на спині. Але в мене вчора сталася така ситуація, я загрузила одну посилку на свого страйдера, і він зник просто. Мул зник, не знаю куди, чи я випадково нажала, щоб він кудись пропав, чи він сам, бо це гра в дочасному доступі, тут бувають лаги, бо гра допілюється, робиться, ви бачите, можливо, яка графіка, бо гра не оптимізована, в мене не найкращий комп, на жаль, і в мене просто не тягне на якихось найкращих налаштуваннях, тому я граю, щоб, знаєте, око в мене не випадало з очей і мене не тошнило від <laughs> всієї картинки. Тому я граю на таких low налаштуваннях, але вони плюс-мінус приємні для мого ока. Докрафчуємо ще два пакуночка, грузимо це все діло на страйдер і відправляємося в нашу з вами мандрівочку. На жаль, далі в мене на відео не записався звук, тому буду озвучувати вже постфактум. Не забуваємо про те, що нам треба скрафтити ще два ящики. Два ми грузимо на наш мул і один ми несемо на нашій спині, залазимо на мул і відправляємося. Рухатися ми будемо по ось такій траєкторії, тобто нам треба спочатку майже по прямій дорозі перейти до ось цього замку, і далі вже по лісу я вам покажу, як пробігати, бо там будуть моби. Але десь приблизно ця вся дорога займає 6-7 хвилин.
Цей шлях достатньо безпечний, тому що тут моби, якщо і є, то вони дуже низького левела. І ваш маунт взагалі-то витримує навіть високолевельних мобів, якщо у вас маунт tier другого левела. Дуже рекомендую вам одразу дві голди витратити на ось цього Мунстрайдера. І, а вже ж, не забувайте юзати абілку для прискорення маунту. І так, ми добігли з вами до того моменту, коли ми переходимо із звичайної дороги до лісу, і нам треба дуже обережно біля гір пройти весь цей шлях. Це вже майже фінішна пряма. Ми вже бачимо ось торгівельний пункт, де знаходяться основні крафтові вендори, але нам треба перейти річку для того, щоб потрапити до вендора, якому ми можемо здати наш вантаж. Ми підходимо до річки, не переживайте, ваш маунт не потоне, ви з легкістю її перетинете, і нам треба просто піднятися наверх для того, щоб знайти нашого вендора. І ось ми вже у вендора, нам треба злізти з маунта, продати перший пакунок йому. І, до речі, саме звичайний uncommon пакунок коштує 24,44. Потім знімаємо два інших ящика з маунта і продаємо так само нашому вендору. І зелений пакунок, до речі, вже буде коштувати більше 37,47, бачите? Тобто, а вже ж набагато вигідніше продавати вищого тіра ящики, але для цього треба фармити найкращі ресурси. Все ж таки для старту, знаєте, і 24 срібла – це також непогано. Але якщо порахувати, да, 24 плюс 24 плюс 24, то виходить непогано за 6 хвилин. Це набагато, повірте мені, більше, ніж ви би на цьому ж левелі фармили би якихось мобів, гріндили б. І тепер все те саме, ми грузимо нашого мула і їдемо назад. Тут абсолютно однаковий шлях, тобто ми реверсно просто йдемо до нашого блокпоста на правій частині карти. Також не забувайте про те, що ви можете фармити всі абсолютно ресурси і продавати їх на ринку. Але вам треба бути обов'язково 10 плюс левела, інакше ви не зможете використовувати торгівельний майданчик в місті.
Та, це, звісно, трошки, можливо, комусь буде нудно, але якщо у вас є гільда, я, до речі, дуже часто бачила, що люди беруть своїх друзів або ті, хто в гільдії, і з ними роблять такі рейди по фарму, тобто вони збирають цілі каравани з мулів і йдуть собі фармити галдішку таким чином. Я рекомендую трошечки отак об'їхати, щоб піти по дорозі, бо там можуть бути моби, вони за вас зачепляться, і нам треба ось сюди. Взагалі ці маунти, до речі, беруться завдяки професії. Тобто вам спочатку треба прокачати gathering, це hunting, тобто ви повинні, скажімо, захантити цього мула, і вже потім вам треба професія processing і ось animal husbandry, тобто приручення різних тваринок, і ось тут буде мул. Але для того, щоб зробити мула Т2, то вам треба прокачати обов'язково цю професію до другого левела. Все, і здаємо це все діло. Дуже сподіваюся, що я вам допомогла. Дякую, підтримуйте мій канал, ставте вподобаєчки, пишіть ваші коментарі і всім па-па до наступних відео.